Інформаційні підсумки середи 9 жовтня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Йому навіки 18 років. У Хмельницькому попрощались із героєм маріупольцем Ростиславом Романьком. Оновили на 90%. На дороги міста виїхав ще один капітально відремонтований тролейбус. Відеоконсультації жестовою мовою. Для клієнтів Приватбанку із порушеннями слуху доступна нова послуга. Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Ростиславом Романьком. Хлопець родом із Маріуполя. З початком повномасштабної війни разом з студентами Маріупольського будівельного фахового коледжу переїхав до нашого міста. На захист України Ростислав став у травні цього року в день свого повноліття. Служив у лавах 3-ї окремої штурмової бригади. Загинув 5 жовтня в Луганській області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Йому навіки 18 років.
Дуже гарний хлопець, гарно навчався, отримував професію будівельника. Завжди, коли ми дуже плідно співпрацюємо з різними центрами Хмельниччини, і завжди, тобто розвантаження гуманітарної допомоги, її фасування, відправка, він завжди був в числі перших. Його мати знаходиться в Маріуполі, і він з нею зв'язок не підтримує, тому що в них різні погляди на цю кляту війну. Тому безпосередньо ні. Він ще в 16-му році служба у справах дітей позбавили мати батьківського піклування, тому він був влаштований на повне державне забезпечення до закладу освіти і згідно законодавства України явно в нього до повноліття був державний опікун. Коли йому 11 травня виповнилось 18, він відразу підписав контракт і пішов захищати нашу рідну країну. Він до цього часу вже готувався, він відвідував рекрутингові центри. Казав, що хоче на першому танку приїхати в Маріуполь і подивитись в очі тим, хто там залишився. Останній раз ми розмовляли з ним 3 тижні десь тому, може трохи більше. Він якраз казав мені про те, що були перші російські окупанти, які загинули від його руки. Цим дуже пишався, цьому дуже радів.
Друг Пабло був стрільцем одного з моїх відділень, людина, яка за свої 18 років здійснила більше чоловічих вчинків, ніж більшість чоловіків в нашій ненці Україні. Його смерть є надзвичайно фатальною подією для всієї української нації і українського народу в цілому. Це людина, яка за свій короткий час життя Показала, як це бути справжнім патріотом своєї країни, сином своєї нації, взірцем для наслідування.
У Хмельницькому напередодні попрощались із почесним громадянином міста Віктором Барбалюком. Це звання йому присвоїли в 2016-му. Віктор Барбалюк був ініціатором будівництва трьох дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також спортзалів і майданчиків у Хмельницькому. Понад 20 років він очолював обласне відділення Міжнародної асоціації ветеранів фізичної культури та спорту. А вихованці Віктора Барбалюка представляли Україну на міжнародній арені та Олімпійських іграх. Серце почесного хмельничанина зупинилось на 90-му році життя. Більше у сюжеті Ірини Аріон.
Людина-епоха, яка присвятила своє життя тому, щоб Хмельницький розвивався і став спортивним. За 89 років він зробив майже усе, про що мріяв.
Я маю в душі все, що я зробив для людей, для дітей, і воно ще буде, я вважаю, віками воно ще буде служити.
8 жовтня десятки хмельничан прийшли віддати останню шану почесному громадянину міста Віктору Барбалюку.
По закінченню Львівського інституту фізкультури він потрапив до міста Хмельницького і працював тренером з вільної боротьби в ДСШ-3 на той час, а зараз обласний центр фізичного виховання учнівської молоді. Ну і пізніше був вже заступником міського голови на той час. І от саме в той період він дуже активно започаткував розвиток спортивних споруд в місті Хмельницькому. І ДСШ-1 на вулиці Спортивній, і ДСШ-3, де ОЦФУМ, де басейн і так далі, багато-багато інших об'єктів спортивних було саме з його ініціативи збудовано.
Цьогоріч в серпні Віктор Барбалюк відкривав турнір з тенісу серед ветеранів. Прийшов привітати і учасників всеукраїнського турніру з паркового волейболу, приуроченого 33-й річниці незалежності України. Понад 20 років Віктор Барбалюк очолював обласне відділення Міжнародної асоціації ветеранів фізичної культури і спорту, а його вихованці представляли Україну на міжнародній арені та Олімпійських іграх. У 2016-му Віктору Барбалюку присвоїли найвище звання – почесний громадянин міста Хмельницького.
7 разів він був обраний людьми депутатом міської ради. Він був заступником хмельницьких міських голів. Він почесний громадянин міста Хмельницького. І я тішуся, що я дотичний до того, що Він добивався того, щоб йому дійсно заслуженому в цьому плані присвоїли це звання.
Віктор Барбалюк був генератором ідей, над якими працював з однодумцями. В останні роки нотував спогади і мріяв видати мемуари, адже мав багаторічні енциклопедичні знання.
Він каже, ви знаєте, поки я роблю, поки я це пишу, я живу. Йому цікаво було, щоб це було все зібрано. Він про кожного спортсмена, про кожний заклад міг розповідати годинами. І ми це записували. Я впевнена, що будуть послідовники, будуть люди, які пам'ятають, які завершать цю роботу і пам'яті про нього, і про те, що відбувалося великий такий будівельний період в місті. Така велика співпраця, от прямо пусто без нього стало, але я рада, що про нього залишається інформація, пам'ять і багато людей, які про нього скажуть теплі слова.
У 2010-му Віктор Барбалюк створив музей спортивної слави міста Хмельницького. Його ж ім'я назавжди увійде в історію міста.
Увіковічимо пам'ять Віктора Денисовича у якомусь топонімі, у назвах турніру, чи присвоїмо його ім'я, а він, я вважаю, цього заслужив, якийсь із наших спортивних шкіл.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Ще один тролейбус відновили на базі навчально-виробничої дільниці електротрансу. Сьогодні його вперше випустили на маршрут номер 15. Тролейбус перевозив хмельничан з 2008 року, наїздив 600 тисяч кілометрів. Його капітальний ремонт тривав кілька місяців і коштував 500 000 гривень. Вікторія Паламар продовжить.
На базі власної навчально-виробничої дільниці працівники Хмельницького електротрансу у співпраці зі студентами ВПУ номер 11 відремонтували черговий тролейбус. Цього разу це машина 2008 року випуску. Виготовлений на базі радянського ЗІУ-9, тролейбус складався на українському «Південмаші». Перевозив хмельничан більше 15 років і наїздив по місту 600 тисяч кілометрів.
Він був повністю розшитий, повністю розібраний, було повністю на 78%, десь до 80% переварено кузов. Це, можна сказати, сконструйовано наново цей тролейбус, було замінено всі композитні матеріали в салоні, було замінено повністю електропроводка, так для ремарочки, для цікавості, загальна протяжність електропроводки в середньому в тролейбусі становить 3 кілометри, 3000 метрів.
Замінили не лише начиння, якого пасажири не бачать. У тролейбусі тепер нові сидіння, сучасна інформаційна система, LED-освітлення. Загалом він оновлений на 90%. Марія Муравська, як ніхто, знає, як виглядав тролейбус до ремонту, адже 2 роки тому саме на ньому навчалася водійській справі.
Це мій тролейбус, я на ньому навчалась, я на ньому стажувалась і я на ньому працювала. От його чекала з січня місяця і нарешті дочекалась. Насамперед повністю змінили проводку, все поміняли, все оновили, поставили Електронне табло вже не треба буде ставити таблички. Ну, все оновили.
Капітальний ремонт, кажуть на підприємстві, продовжить термін експлуатації транспорту ще на 7-8 років. Це 12-й тролейбус, який оновили на базі електротрансу та за допомогою підрядників.
Вартість такого відновлення понад 520 тисяч гривень. Це дуже економно і дуже ефективно, тому що на сьогодні новий тролейбус вартує близько 14 мільйонів гривень. Тут ми за півмільйона отримуємо тролейбус, який має ступінь відновлення понад 90%. Фактично, власними силами електротранс вже капітально відремонтував 8 тролейбусів і 4 тролейбуси так само з старої рухляті, старого металобрухту відновлено через підряди. Тобто 12 тролейбусів на понад 90% оновлених ми на сьогодні маємо.
Сьогодні відновлений тролейбус уже виїхав на маршрут номер 15. Тим часом у черзі на ремонт на подвір'ї підприємства ще кілька десятків машин.
Загалом ми маємо 81 тролейбус, які можна випускати на лінію, але понад 30 тролейбусів потребують саме такого оновлення.
Хмельницький тролейбусний парк збираються оновити на 100%, наголошує міський голова. Крім цього, хочуть збільшити кількість транспорту на маршрутах. Наразі містян щодня перевозить 50 машин, мета не менше сотні.
І зараз ми чекаємо поставки по нашому проекту з Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейською платформою добросусідства ЄС. Там ми маємо кредит плюс великий грант. І вже маємо перші проплати. Чекаємо, що до кінця року перших 5 тролейбусів отримуємо нових на наших маршрутах. Решта тролейбусів мають бути поставлені до кінця наступного року. Їх, нагадаю, має бути 42. Тому, маючи таку кількість, ми фактично будемо наближатися до виконання нашого завдання стосовно повного оновлення тролейбусного парку.
Нагадаємо, за останні 8 років для Хмельницького придбали 32 нових тролейбуси. Частина з них із автономним ходом. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Відеоконсультації жестовою мовою можуть отримати клієнти Приватбанку із порушеннями слуху. Цю послугу запровадили наприкінці вересня. 12 працівників банку з усієї України за 4 місяці опанували базові фрази української жестової мови, аби, до прикладу, привітатись та запропонувати допомогу. Вивчили і професійну лексику. Навчали працівників банку представники громадської організації Всеукраїнська асоціація перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю. Аби отримати консультацію жестовою мовою, потрібно зайти в додаток «Приват24» та натиснути на зображення навушників вгорі у правому кутку. Далі в меню потрібно обрати розділ «Консультація жестовою мовою». Ірина Муляр. Далі.
Лариса Сулімко протягом 7 років працює у Приватбанку. Раніше консультувала клієнтів телефоном, а наприкінці вересня змінила формат роботи та по відеозв'язку розпочала працювати з клієнтами із порушеннями слуху.
Вітаю! Мене звати Лариса. Як я можу вам допомогти?
Працівників банку, які консультують клієнтів жестовою мовою, 12 на всю Україну. Протягом 4 місяців їх навчали представники Всеукраїнської асоціації перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю. Така практика унікальна не лише в Україні, а й у Європі, говорить перекладач жестової мови Олександр Рудик.
До цього людина, яка мала порушення слуху, йдучи до відділення банку, повинна була брати з собою перекладача жестової мови або ж скористатися перекладом онлайн. Або, як варіант, вести таку довгу переписку із працівником банку.
Протягом навчання Лариса Сулімко вивчила базові фрази української жестової мови, аби, до прикладу, привітатись та запропонувати допомогу. Опанувала і професійну лексику. Нині продовжує навчатись.
Зараз найбільше клієнти звертаються за кордону, тому що багато людей з порушенням слуху, вони зараз повиїжджали за кордон. Тому найбільш таке актуальне можуть бути питання, це там перевивоз карти, це доставка, але і звертаються і по різних. Спочатку так, було трішки важко, тому що кожен жест він має конфігурацію і його потрібно було вірно показати. Тобто, але для мене досить цікаво було жестову мову вивчати, і чим більше ми будемо вивчати, знати жестову мову, тим буде краще жити людям з порушенням слуху.
Також для працівників розробили курс зворотнього перекладу однією рукою.
Зараз, так як і ми з вами, людина з порушенням слуху, ідучи по вулиці, паралельно може вирішувати якісь свої питання. Однією рукою тримаючи телефон, відповідно іншою вільною рукою розмовляти.
Лише за перші 2 дні від початку роботи сервісу, повідомляють у Приватбанку, до фахівців звернулись 18 клієнтів з порушеннями слуху. За словами Олександра Рудика, перекладачів жестової мови нині бракує майже в усіх установах.
Потрібно або, знову ж таки, залучати перекладача жестової мови до роботи в установах, або ж, як це зробив Приватбанк, навчити жестовій мові своїх уже існуючих працівників. І третій варіант, уже більш такий сучасний, людина з порушенням слуху може скористатися такою спеціальною послугою або ж додатком для перекладача жестової мови в режимі реального часу через відеозв'язок.
Аби отримати консультацію жестовою мовою, потрібно зайти в додаток «Приват24» та натиснути на зображення наушників у правому верхньому кутку. Далі в меню потрібно обрати розділ «Консультація жестовою мовою». Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Новий простір психологічного розвантаження та підтримки «Розуміння» запрацював у Хмельницькому. Відкрили його за адресою вулиця Прибузька, 2 в одному з приміщень міського центру соціальних служб. Свої послуги тут надаватимуть психологи та соцпрацівники. Відтепер у приміщенні працюватиме і дитячий простір, де влаштовуватимуть тренінги, тематичні бесіди, зустрічі та майстер-класи. З відкриттям та облаштуванням останнього допоміг благодійний фонд «Рокада». Олександра Семенюк знає більше.
Емоції за допомогою пластиліну демонструють діти під час майстер-класу з психологом. Яскраві кольори для своєї фігури обирає восьмирічна Емілія.
Коли тебе обіжають, ти злий, коли ти спокійний, це ти грустний, коли ти десь йдеш, кудись йдеш, але не хочеш йти, це сумний, а якщо тебе хочуть дружити з тобою, гратися, то ти радісний.
На майстер-клас «Лабораторія емоцій» дівчинка завітала у новий простір психологічного розвантаження та підтримки «Розуміння». Відкрила його на базі Хмельницького міського центру соціальних служб.
Адмінбудівля та психологи розташовуються за адресою Кам'янецька, 38, а сьогодні ми перебуваємо за адресою Прибузька, 2. Це приміщення нове для нас. Тут зроблені повністю ремонтні роботи, проведено до ладу 10 робочих місць для фахівців із соціальної роботи, облаштовані робочі місця. Ми бачимо, відповідно, гарний ремонт, у нас є навіть фото до і після, і це дуже тішить, адже було замінено і вікна, і двері, і замінено, відповідно, і підлогу, стелю, гарне освітлення, тобто створення затишок і комфорт для працівників і для отримувачів соціальних послуг.
В новому просторі працюватимуть психологи та фахівці із соціальної роботи. Свої послуги надаватимуть родинам, які перебувають під соціальним супроводом центру.
Дуже важливо, коли людина стикається із проблемою або складною життєвою обставиною, вона повинна отримати затишок і розуміння в тому просторі, куди вона звертається по допомогу. Саме ідея нашого простору розуміння – це надати таку підтримку, надати такі крила.
Також тут працюватиме і дитячий простір, в якому влаштовуватимуть тренінги, тематичні бесіди, зустрічі та майстер-класи.
Крім того, щоб наповнити дозвілля корисними активностями, метою цього простору є також стабілізувати внутрішній стан дітей, тому що кожен з нас зараз перебуває в стресі, в тривозі, а діти відчувають тривогу значно швидше і значно сильніше, аніж доросла людина.
Відкрити дитячий простір допомогли представники благодійного фонду «Рокада». А ось кошти на облаштування кімнати, а це понад 130 тисяч гривень, виділила агенція ООН у справах біженців.
Даний простір складається з двох частин. Це є, власне, дитячий простір, і разом з тим це може бути як кабінет для індивідуальної психологічної роботи, І також це, скажімо так, групова зала, так, групова кімната, щоб можна було організовувати майстер-класи, різні активності, в яких діти різного віку зможуть брати участь.
Простір психологічного розвантаження та підтримки «Розуміння» знаходиться за адресою вулиця Прибузька, 2. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.